Привіт!
Привітулі, любі друзі, привітулі, наші кохані. Сьогодні ви потрапили на цей канал, щоб подивитися реакцію на, на мабуть, найєвропейськішого виконавця на Євробаченні. І я думаю, Австралія має до Євробачення більше все ж таки а, стосунку, ніж колись мала оті болота о, взагалі, бо там Європою і не пахне.
Себе тому
Отже, давайте поговоримо про те, що ми пам'ятаємо, що ми знаємо про Австралію.
в моєму випадку це Монтейн, яка була дуже феміністично налаштована.
Technicolor, Technicolor, if we stand together.
І з цього в нас палало, але в нас палало з не дуже гарного приводу, тому що це було дуже занадто.
But we got grace, yeah, we got style and laces, yeah. Time to take off your clothes.
Занадто радикально і гучно. А я взагалі, ти знаєш, у мене є така думка, от у мене зараз з'явилася. Я думаю, що Австралія, так як вона відносно новий учасник на Євробаченні, вони ще а, польпують Євробачення.
<laughs>
Ну от давай згадаємо, Гай Себастьян, там була пісня про е, там просто паті, е, не хочу, щоб ця ніч...
Просто якийсь двіжняк.
Так. Потім була Дамі, не пам'ятаю, як її звали, це була там балада про кохання, про відстані.
Now my heart awakes to the sound of silence.
Потім була там оця, е, я вже м- не пам'ятаю, як звали цю дівчину, із такою мотиваційною піснею, що у нас є любов, ми все пройдемо там і так далі.
I won't throw my hands up to surrender, 'cause I
Тобто, розумієш, кожного року вони щось от привозять і вони дивляться на, перем... на переможців Євробачення і такі думають, та як же ж нам зрозуміти вас, європейців, як же ж нам перемогти?
Реакцію. А.
Ми кожного року привозимо те, що ви ніби любите. Хотіли мотивацію, нате вам Netflix мотивацію. Хотіли паті, нате вам паті. Хотіли про кохання, нате вам про кохання. Хотіли фемінізму, нате вам отрад фему. Знаєш, ніби Австралія хоче зрозуміти, що ми від неї хочемо.
Неможливо зробити.
Так. А...
Бо кожен рік виграє аби хто.
Так, так.
Окрім минулого року.
От. Але скажу так, від Австралії ми просто хочемо хорошої музики. В принципі, вони нам її дають.
Так.
Не завжди те, що Австралія привозить, мені подобається, тому що мій, моїм крашем назавжди залишиться все ж таки Гай Себастьян. Це перший виступ Австралії на Євробаченні, і він поки що для мене от просто найкращий.
You're simply the best.
Так, цього року в нас Voyager, це гурт, наскільки я розумію, і...
От. Ну, судячи з аватарки, це гурт.
Ох, я навіть не можу уявити, що там зараз буде.
А ми починаємо. Ваші реакції унизу, у коментарях, у отих усіх кнопочках. І ми поїхали.
Ой, господи, прости.
Та ну що ж ти?
Have you ever done anything like this before? Have you ever done anything like this before?
Хм.
If you've never done anything like this before, then you haven't been alive.
Цікаве звучання.
Дуже цікаво.
Have you ever just walked out out on your own? Have you ever just lost your mind when you try to unwind? Or are you coming right back for more?
Прикольно.
Оце.
I'm here.
Так пливе.
Угу.
Promise me you'll hold me till I die.
Трішки косплей на Велику Британію я вбачаю, особливо в цій сцені.
Promise me it's gonna, promise me it's gonna be alright.
Хо-хо-хо!
Promise me it's gonna be alright.
Це круто!
Вау!
І ще одна, бачиш, і ще одна спроба Австралії привезти щось нове.
Too much. Have you ever prayed for human touch?
Вау! Це було такий маленький акцентик, але так класно.
Ненечка. Текст красивий.
Дуже хороший текст. Звук дуже класний, мені дуже подобається.
Угу.
І, і незважаючи на те, що це рокова композиція, оце о, о, оце, воно чіпляє, воно як гачок іде.
Promise me it's gonna be alright.
Та ну! Та ні! Та ні!
I'm here tonight.
Вау!
Promise me you'll hold me till I die. I'm
Оце розвиток пісні, оце я розумію.
Promise me it's gonna, promise me it's gonna, promise me it's gonna be alright.
Ух, там красиво.
Вау! В мене мурахи пішли!
Вау!
І я офігів, Валера.
Уху!
Я в шоці! Австралія, ви що робите?
Та ви що, прикалуєтесь?
Вау!
Ого! А, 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 м, так, треба зібратися.
Просто, просто винос! Це супер! Оцей, е, ви, я не знаю, як це, оце зростання звуку, пісні, навантаження і стилю. Ну це офігезно, Боже! Вау!
Австралія а, м, нівелювала в нуль мої слова про те, що іншим країнам з роком краще туди не лізти. А, так, давайте я...
One hour later.
Це дуже, дуже, дуже якісно. Це дуже енергійно. Бувають рокові композиції, де іде просто потужна енергетика, яка тебе валить з ніг, але ти від цього задоволення не отримуєш.
Угу. Угу.
Тут в, е, настільки професійно складено м, саму композицію музично, що вона і енергійна, і вона заряджає тебе цією енергією, вона не висмоктує її з тебе.
У мене температура піднялася. Я зараз сиджу, я розумію, що в мене просто підіймається температура.
А, так.
<laughs> Давайте так, я не бачу сенсу щось казати.
Ну, реакцію ми побачили, так.
Бо тут все було видно. Я не знаю, що можна ще додати. Тут все дуже гармонійно складено, дуже класно. Я сто відсотків буду вболівати за Австралію.
Я теж.
Я буду голосувати, тому що ми зможемо голосувати, бо вони в тому <laughs> полуфіналі, де ми можемо голосувати. І це я дуже сподіваюся, що вони будуть в фіналі, бо цього заряду дуже хочеться. І
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Я просто бажаю успіху. Я буду дійсно вболівати цього року взагалі Євробачення. Я, я, я навіть не можу, я навіть от пригадую зараз усіх, кого ми бачили, я навіть не можу це все поєднати у себе в голові в одному, на одній сцені.
несеться.
Не впихайте невпихуєме!
Мені здається, от United by Music – це от прямо про те, що відбувається. Музика різна, стилі різні, і всі вони об'єднані на одній сцені.
Ну, можливо. <laughs>
І це прям дуже підкреслюється, ти знаєш?
Так, так, так.
Тому я зі слоганом цього року цілком погоджуюсь.
<laughs> Окей.
А ви не забувайте підписуватись на нас, писати нам коментарі, ставити вподобайки, натискати на дзвоник, бо це вам буде повідомляти, коли виходять наступні відео.
А, так. Я вам бажаю класної музики. Ми бажаємо вам перемоги.
Нашої перемоги.
Всім перемоги.
Всім. Це зараз поза Австралією було.
Всім нам перемоги. <laughs>
А, і зустрінемося у наступних наших відео. Bye!
Та.